Так, отаке у нас відбувається зараз. Приїхали на сервісне обслуговування.
тридцять сьомий.
Іде зарядка на інвертор.
сьомий. А тут, а
Видно, да? Як думаєте, в чому проблема? Так, наш томний вечір перестав бути томним.
Темным.
Темним, да. Поки що він.
Да нет, Саня на видео снимает просто.
Да, що ми тут робимо? Трошки міняли обладнання і відвалився алюміній. Прийшлось знімати пломбу і переробляти. Позвонили на аварійку, на ДТЕК, сказали, що ніхто ніколи не приїде. Робіть самі. Спрацьовує А В Р.
Це п'ятдесят, тут далі сімдесят п'ять і сто. Це ти виробив чи що?
Ні, це спрацьовує А В Р. А АВР у нас сонце, міська мережа. Трошки він спрацьовує з затримкою. Якщо у вас тут намальовано міська ГЛЕП, міська мережа і генератор, він спрацьовує <clears throat> набагато швидше.
Я машинку могу включить?
Але нічого не, не гасне, не тухне. Принцип такий, що тут вже з'являється напруга, але він ще не перемикається.